Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі брати і сестри в Христі, сьогоднішня Євангелія важлива для кожного з нас. Кожне Слово Боже є важливе. Але сьогоднішня Євангелія нам говорить про завдання кожного з нас. Адже Ісус посилає не тільки 12 апостолів, а 72 учнів. Тобто 7 разів по 12. Число 7 в Біблії означає безустанно, безліч. Ісус посилає кожного з нас. Від моменту хрещення ми отримуємо свічку запалену, яка символізує віру. І, можливо, пам'ятаємо той момент, коли ми несли вифлеємське світло, запалене тут біля вівтаря, перед Різдвом, яке прибуло до нас з Вифлеєму, і несли ми до своїх домівок. Якраз тоді був сильний грудневий вітер, і важко було нести це світло до своїх домівок. Потрібно чимало зусиль. Так само в нашому житті, в тому, щоб зберегти свою віру, потрібні зусилля, щоб це світло віри не згасло, яке ми отримали в часі хрещення. Спочатку наші батьки і хресні мали підтримувати це світло в дитині, а коли кожен з нас вже від дитинства доростав, вчився правд віри, ми вже самі є послані Богом, як ці учні, у світ, щоб звіщати, що Царство Боже близько, звіщати кожному домові мир. Але сьогодні також Ісус дає нам конкретне завдання. Він говорить: посилаю вас, як ягнят між вовки. Ягнята, за прикладом Ісуса, який є агнцем Божим, вони для вовків є легкою поживою. Тобто, чи ж Ісус справді хоче нас послати на те, щоб нас вовки розшарпали? Ні. Ідучи в цей світ, маємо іти з Ісусом. Завжди з Ісусом. Бо іначе цей світ нас розшарпає. Якщо забуваєш іти з Ісусом, там, де ти працюєш, де Він тебе на щодень посилає, То у світі вовків ти сам можеш бути вовком. Можеш тільки, коли є з Ісусом, бути ягням, бути таким, яким хоче нас бачити Ісус. Тому що ягня напроти вовків не має жодних шансів. І тому тільки будучи з Ісусом у цьому світі, де ми тільки не покликані звіщати цю добру новину, чи хоча б це як було нещодавно, навіть в суді, ми є покликані бути завжди з Ним. Тому що цей світ – це поле битви. Поле битви між віруючими людьми і злими духами. Сьогодні Євангеліє говорить, коли учні повернулися і раділи, що навіть злих духів могли виганяти. Ісус говорить, я бачив сатану, який скинутий з свого престолу, скинутий з неба. Іноді на не одному з нас сатана їздить, як на в'їждженому коні. Коли перебуваєш в гріхах, коли не можеш вибратися з своїх поганих звичок, своїх залежностей, з інтернету, з багато чого, тоді на тобі сатана добре їздить. І пробуєш це скинути, і не виходить тобі скинути. А сьогоднішнє Боже Слово говорить, коли ти це можеш зробити. Тоді, коли звіщаєш добру новину, коли звіщаєш Євангеліє про спасіння скрізь, де ти є. Тому що коли приближаєш людям Боже Царство, ти сам стаєш учасником, учасницею Божого Царства. Його також наближаєш в першу чергу собі. Але ще є два уривки в Новому Завіті, коли є падіння сатани, коли є подолання сатани. Це Євангеліє читається у п'яту неділю Великого посту, коли вже Ісус входить до Єрусалиму, ще не відкрито, ховається. І тут Филип приводить до Ісуса греків. І тоді Ісус так зрадів, що не тільки євреї повірували в Господа, але й греки. В той момент, коли Він ще живий, вже язичники наблизились до Ісуса. І Ісус звертає свої очі до Отця і каже: «Отче, прослав своє ім'я». І з неба пролунав дехто, як свідки були поряд, кажуть, грім, блискавка. Сатана був скинутий з свого престолу. І почувся голос Господа: «Я прославив і ще прославлю». Тобто, коли ми вихваляємо Ісуса в момент смерті, хрест Ісуса Христа є також місцем прославлення Бога. Коли ми приводимо інших до Ісуса, сьогодні вітаємо братів лицарів і кандидатів, які будуть після меси прийняті до лицарів. І часто є так, що там, наприклад, який великий лицар, який від сьогодні буде великим лицарем, введений в уряд, то він так тягне всіх, кого попало, чоловіків до лицаря. Чи хтось надається, чи не надається, чи католик, чи мусульманин, а потім вже перевіряємо, а ні, це мусять бути такі чоловіки-католики. І отже, запрошує до лицарів іноді. Але це прославлення Бога, прославлення Господа, коли звіщаю іншим добру новину про Ісуса Христа. Друге, це коли дивлюся на хрест і бачу в ньому цей переможний знак спасіння, який є знаком також всіх чоловіків, лицарів. А третій раз зустрічаємо в Святому Писанні, коли сатана скинутий з свого престолу. Це читання будемо мати 15 серпня в урочистість Вознесіння, внебовзяття Пресвятої Діви Марії, коли будемо чути, як жінка одягнена в сонце, місяць під її стопами, але будемо чути також Слово Боже про великого дракона, який має величезну силу, тому що тільки частиною, кінцем свого хвоста зачепив третю частину зірок на небі, коли хотів знищити жінку, тобто Пресвяту Богородицю Діву Марію і дитятко Ісуса. Має величезну міць, що якщо тільки кінчиком хвоста зачепив третю частину зірок у всесвіті, в галактиці, ми навіть не знаємо їхньої кількості, і так безліченно.
Але це Діва Марія, яка тікає від нагоди змія. Це кожен з нас, коли тікає від нагоди грішити, від тих спокус, яких сьогодні безліч, коли свідомо тікаємо від гріха, від тої розмови, де є нагода обговорити когось, від багато інших нагод до гріха. Тоді ми спричиняємося до поширення Царства Божого, до того, щоб скидати сатану з його престолу, також і в нашому житті, і в нашій країні. У 1820 році Філас Тімоті Барнас, він мав 10 років і чекав свого дня народження в особливий спосіб, бо він чув цю обітницю від батька. Коли Філас народився, то його дідусь записав йому у спадку острів. І батько обіцяв йому, що як тобі буде 10 років, покажу цей острів. І Філас чекав цього дня, коли день народження наближався, раз другий, пригадував батькові, батько з посмішкою говорив, що про це пам'ятає. Коли Філас був разом з дітьми, своїми однолітками, однолітки бавилися там в різні ігри, чи там і в лікаря, чи в когось іншого, а він завжди був осторонь, бо завжди вважав себе багатим. Має острів, а отже буде мати багато слуг, які будуть йому служити на цьому острові. Він буде володарем і буде дуже багатим. Отже, з нетерпінням чекав на 10-й рік свого народження. І батько, звісно, взяв Філаса, поїхали разом з слугою, взяли коня, взяли возик, і була довга дорога. Спочатку дорога була досить нормальною, а далі все мокріше, ліс все густіший. Так що слід було зійти з воза, залишити коня і йти пішки, тому що вже у лісі було дуже мокро.
Філас був втомлений, але йшов впевнено. Питав, коли дійдемо до мого острова. Батько каже, ще трохи. Як закінчиться ліс, закінчаться останні дерева, я згори тобі покажу твій острів. І врешті, коли дійшли на місце, батько каже: дивись, ось твій острів. Філас затримався, але також затрималось його серце. Напроти, не то, що він очікував. П'ятисотковий шматок землі, це було болото, повне зміїв. І його обманули дідусь і батько, а можливо, він сам себе обманював, накручував, уявляв, що буде мати щось велике. Коли завмер, чує великий сміх батька і слуги. Філас не сміявся і не забув. Обман дідуся і батька вплинули на ціле його життя. Він сам почав жити з обману. Заснував перший цирк у США, а сам був магом, тобто робив такі магічні штучки. Обман близьких людей залишився в його серці назавжди. Мої дорогі, ми можемо читати новини, які часто оманливі. За цих 3 роки ми чули, як 3 рази публічно обманювало нас Міністерство культури щодо повернення нашого костелу парафії. У відповідь на петицію, це вже був обман цілого уряду, багатьох громадян нашої країни щодо 1 травня 2024 року костел буде цілковито повернутий парафії. Нас можуть обманювати і президенти, і люди, і навіть власні батьки. Але Бог нас ніколи не обманює. Сьогодні Господь говорить нам, коли учні повернулися від проповідування Євангелія, що їм вдалося, що навіть злі духи їм послушні. Ісус говорить: радійте з того, що імена ваші записані в небі.
Ми маємо радіти з того, що наші імена вже є в небі. Від моменту хрещення вже є в Богові. Вони записані в Божому серці. Ніколи звідти не будуть викинуті. Ми є улюблені Богом. Твоє і моє ім'я написане в серці Бога. Свята сестра Фаустина, коли хотіла вступити в монастир, була молодою дівчиною, пішла на розмову з настоятелькою монастиря, а та її послала до каплиці, щоб спитала Ісуса, господаря дому, чи він її прийме в монастир. А настоятелька монастиря не знала, що ця проста дівчина розмовляє з Ісусом вживу, як ми один з одним. І коли пішла до каплиці, спитала Ісуса, чи ти мене приймаєш у цей монастир? А Ісус відповів: так, ти є в моєму серці. Ісус їй не сказав: так, приймаю, але спочатку маєш бути кандидаткою, потім постулаті, потім треба відновлювати обіти, потім ще, а потім аж вічні, а потім будеш мати раз на 10 років відпустку, можеш поїхати додому. Ні. Ісус сказав одне: ти в моєму серці. І це говорить нам сьогодні Господь. Ти записаний у моєму серці. Не переживай цими вибухами, яких минулого тижня ночами було знову чимало. Не переживай всім тим, що маєш на роботі, тим, чим зараз турбуєшся, можливо, маєш сум чи страх. Ти є в серці Бога. Не бійся. Він ніколи тебе не залише. Він завжди є з тобою. Філас Тимоті Барнас був обманутий батьком, але Ісус ніколи мене не обмане. Але ми можемо сказати, а як же ж з молитвами, які ми заносимо вже четвертий рік за мир в Україні, а його немає. Більше 30 років про повернення нашого храму, а його також не видно.
Немає невислуханих молитов. Може бути невиконане прохання. Бог все вислуховує, але не завжди спішить, щоб виконати всі наші забаганки, всі наші прохання. Сьогодні, в часі війни, все більше цих історій, коли навіть якась дитина, не тільки доросла, підривається на міні, чи бере в руки іграшку, яка є міною. Цього було дуже багато на початку оточення Києва, повномасштабного вторгнення. Але іноді, можливо, батьки, дехто тут військові, може скажете, чи так, чи ні, можливо, вертаються додому на кілька днів у відпустку і завжди, можливо, в запасі мають з собою кілька мін чи там кілька гранат в кишенях на всякий випадок. То, звісно, якщо дитина буде хотіти бавитись гранатою, батько ніколи не дасть своїй дитині цю гранату, навіть якщо вона б хотіла дуже нею гратися. Тому що це для дитини небезпечно. Це пов'язано з втратою життя. І так само Господь для нас знає найкраще, коли і що нам давати. Це також і справа миру довгоочікуваного, а також і справа повернення нашого костелу. Дивіться, якби так багато ми не молилися, так багато не діяли, чим більше ми це робимо, тим більше людей знають про нашу парафію, тим більше людей за нас моляться, знають про наш костел. І Бог знає час, коли настане це, що ми зможемо його повноцінно рятувати. Але єдине, що ми сьогодні маємо пам'ятати, що немає невислуханих молитов, можуть бути тільки невиконані прохання. Тому пам'ятаймо найважливіше. Ми є в Божому серці, і Бог нас ніколи не підводить. І ховаймося завжди, якнайбільше, у цьому божественному серці. Амінь.
Богу подяка.